Somewhere ambition, no, I don't care. I don't wanna know what the world outside.
Добрий ранок. У мене ось такий сніданок. Щось захотілося хумусу та варених яєць. Це м'яско, яке я робила в минулих відео. Боже, що у нас коїться на кухні? Передати не можна. Ну, треба це після сніданку. І медикаменти таке вчора не прибрала. І треба з посудом розібратись. І зараз буде така магія монтажу. І вуаля, все прибрано. Ще поставила сушитись всі килимки, які такі невеличкі килимочки. Ванна, передпокій і кухня. Сушиться зараз. Всім ще раз доброго ранку, всім привіт! У мене зараз перерва на каву. І йдемо з Євою на вуличку. Погуляємо трошки, а потім вже буду <laughs> займатися своїми справами. Буду мити кухню.
Enough to convince me that this is real. Somewhere we've never been. Stuck on a mountain down in Sheffield. Running for the bus again. Maybe we'll just stay here. The coffee sucks, but I've not thought about leaving yet. You can quit that job you
А зараз хочу зробити крем для капкейків. Буду робити капкейки з морквою і сиром. Думаю, це буде дуже смачно. Дуже сподіваюся, що Єві це сподобається, бо вона щось залюбила тільки з бананом, а мені вже трошки цей смак піднабрид. То хочеться чогось іншого, то думаю зробити з морквою. І якраз перед Великоднем в тему буде. Тож зараз буду робити крем, тому що він має постояти в холодильнику не менше півгодини. Тож зроблю крем, потім зроблю обід. І цей обід у мене буде на кулінарному каналі. Будуть цікавенькі шашлички, тож не пропустіть. Хто не дивився, подивіться, напевно, вже вийшло в мене.
І після цього буду вже робити самі ці кексики, капкейки. Напевно, кекси буде правильніше сказати кекси. В даному випадку буду робити вже кекси після обіду, поласуємо смачненьким.
Я зараз буду робити крем. Мені для цього треба пачка маскарпоне 250 грамів, вершки 30%, тут 80 грамів і 70 грамів цукрової пудри. Ну, в принципі, можна і 80, тоді буде легше запам'ятати 80, 80, 250. Спочатку збиваємо сир з цукровою пудрою. Коли все перемішається, додаємо вершки і теж, коли все таким сталим стає, забираємо в холодильник. Все на мінімальній швидкості, що сир, що вершки мають бути холодними. Тож я поки що це забираю в холодильник і буду змішувати сир маскарпоне з цукровою пудрою.
I hear you knocking, baby. I know you're right outside my door. Don't wanna hear what you have to say. I've heard it all before. Why are you yelling, baby? It's like you're howling at the moon. The louder you shout, the less I hear you. The less I hear you. The less I hear.
У мене виявився дещо маленький кондитерський мішечок, тому я буду накривати плівкою, щоб не засох, і ставити в холодильник. Але взагалі не підготувала собі. Я оці кінчики ось цією резиночкою для грошей зав'язую і потім легше видавлювати крем. І нагадую, що крем ми ставимо десь на півгодини, годину, чим більше, тим краще, щоб він так дуже класно затвердів і можна було спокійно його намащувати. Якщо у вас є якісь насадки для капкейків, то саме для крему, то краще покладіть всередину мішечка, потім накладайте крем і потім вже будете зрізати кінчик, так буде набагато простіше. Я щось була впевнена, що у мене є ці насадки, але я все перерила, весь свій ящик, і у мене, виявляється, нема насадок. Я або їх віддала комусь, або їх викинула, або у мене щось мене поплавало, <laughs> і в мене їх ніколи не було. Словом, немає у мене насадок, а я прям була впевнена, що є.
Час для мафінів. Що туди покладу? У мене 150 грам тертої моркви, я вже підготувала тут на мілку терку.
130 грамів вершкового масла, 3 яйця, сир. Я беру ось такий, можна взяти 200 грамів будь-якого, просто переблендерувати, щоб він такий однорідний був. Але я вже беру просто вже готовий однорідний сир, і на сирники так само, без заморочок. 200 грамів борошна з ложкою розпушувачу. Я коли сюди додаю борошно і розпушувач, обов'язково розмішую, для того, щоб розпушувач рівномірно по борошну <laughs> просівся, розсівся, <laughs> точніше. Тому що іноді буває так, що він десь заб'ється і потім якось не дуже гарно виходить. Так, і у мене тут 130 грамів цукру також. Що ж, я буду робити в своєму планетарному міксері, тому буду додавати все одразу. Яйця, ви бачите, 3 яйця. Тому буду додавати все одразу, а якщо ви будете робити руками, і у вас тільки, наприклад, міксер, то треба спочатку яйця з цукром збити або вінчиком, потім масло змішати з борошном в крошку і вже додати сир, моркву, яйця і все перемішати. Я буду робити все одразу.
I hear you knocking, baby. I know you're right outside my door. Don't wanna hear what you have to say. I've heard it all before. What are you yelling, baby? It's like you're howling at the moon. Ooh, the louder you shout, the less I hear you. The less I hear you.
Добре, що прибіжала. На рецепті написано 40-45 хвилин, але по факту 30 хвилин, і ось вони вже з корочкою такою. Тобто 25-35 хвилин, дивлячись, яка духовка у кого. Що ж, нехай відпочивають, трошки охолонуть, і вони будуть трошечки знижуватись, осідати трошечки. І потім, коли вони охолонуть, я їх прикрашу. Але їх можна їсти і так, можна не прикрашати, вони вже і так готовий продукт, хотіла сказати, готова страва. А ось і наш сьогоднішній обід. Це шашлички з пармезаном, смачними спеціями. Просто поливка тут нереальна.
Обов'язково спробуйте цей рецепт, він уже є у мене на каналі кулінарному, посилання буде в описі.
From the ashes of my dreams to the alleys and the streets where I run to a holy place of secrets, taking all my memories as I go. It's only slightly ordinary when I hide to keep my eyes open. See the folding ribbons tying up my bones. It's the only gift worth giving from the years of all the living that I've done. Whoever finds it in my heart will find gold.
Це дуже смачно. Я бігом почала прикрашати, тому що в мене вже <laughs> і чоловік, і Єва стоптали, здається, 3 чи 4 штуки. <laughs> Кажуть, смачні без намазки. Але з намазкою, з кремом точніше, це прям дуже смачно. Крем дуже ніжний вийшов, як морозиво. І прям, ну, дуже-дуже смачний. Чоловік сказав, що це найсмачніші кекси в його житті. І Єві дуже сподобалось, прям не можу відстати.
Beach. I could be there if I wanted, but dreams are often better out of reach. Holding the meaning as I go. Whoever Finds is in my heart will find gold. As cold as ice when it turns the tide and I start drifting. All around is a holy sound and I'm still listening. Call on me when I'm away, sharing this treasure I've made.
Ну, скажу так, для дзеркала воно не дуже, от саме для дзеркала. Тому що іноді залишаються такі невеличкі плямки, там, де є стики, ось коли закінчив і почав заново, то є оці стики, і вони видно, я, ну, на камері, мабуть, не видно, але вони є, і мені здається, що дзеркало якраз легше і так протерти. А от, думаю, душову кабіну <laughs> буде непогано. От на вікнах воно не видно, і навіть якщо воно є, то нічого страшного. Все, зайчик, <laughs> ти все контролюєш мені, ти все мені контролюєш, зайка. Да? <laughs> Манюсінький. У мене тут ще є один гаджет від Моро. Ну, я думаю, на AliExpress чи ще десь ви бачили таку штучку. Це... Ой, боже мой. Це ось така штука, яка так робить. І тут різні насадки є на неї. Зараз покажу. І на неї є ось такі насадочки. То я хочу в душову кабіну саме оці дверцята мити. Зараз виберу, напевно, оцю візьму. Насаджу. Воно тут легко. І вона отак от крутиться. І я зараз просто оце весь засіб розмажу.
I think there's another universe
Прикольна штука, мені подобається.
where I haven't yet felt pain.
А знаєте, що класніше за все? Тут навіть не дверцята, а оці штучки.
And maybe in that other universe, I'm a flower and you're the rain. I think somewhere in a different life, I'm still 7 in second grade. And I'm so happy that I feel alright, and that I haven't met my brain.
Так, ну що я скажу? Для душових кабін просто ідеальний оцей керхер. Дуже мені сподобалось, дуже швидко і зручно. Для вікон так само мені, ну, капець як сподобалось. <laughs> Не можу нічого сказати, наскільки це швидко і просто. І така різниця чистоти, от наскільки ти звик витирати, і наскільки ось після нього виходить. Дуже класно, мені, ну, сподобалось, не те слово. А от для дзеркала, мені здається, можна краще так протерти швиденько, бо виходить, що довше дзеркало саме протирати, поки ти все висосиш. Краще отак от пройтись, то вже можна ну, ганчіркою, цією мікрофіброю. От. А <laughs> оці штуки так краще, звісно, такими гаджетами. Ну і сподобалась мені оця штука. Теж швидше і зручніше. Вирішила зробити перерву на каву, тому що подивилась на годинник і зрозуміла, що пізніше я її точно вже не вип'ю. Єва якраз пішла з бабусею на вулицю, а я думаю, напевно, зроблю собі каву і відпочину. Трошки залишилось мені доробити в самих ящиках, і то вже можна і пізніше. Ну і користуючись паузою, хочу нагадати, що треба обов'язково підписатись на мій канал, якщо хочете і далі дивитись мої відео і не загубити мене у своїй стрічці, натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео, поставити вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалось, і написати в коментарях, що ви робили в цей день. Мені буде дуже цікаво, чи робимо ми щось однаково, або може взагалі нічого не робити. Це теж нормально, треба відпочивати перед святами обов'язково теж. Тому напишіть, що ви робите, мені дуже цікаво.
До речі, переставила композицію на центр, і мені так більше подобається. Не знаю, чому я зразу так не зробила. І, до речі, коли там ці підсохнуть, я їх просто пообрізаю і залишаться просто гілочки. Поки вони мене ще радують. <laughs> Салім, до речі, залазить на стіл тільки коли ми тут тусуємось, коли ми тут поруч, а коли ми десь в іншому місці, то він там з нами, <laughs> там щось робить. Тому я щось теж переживала, як він вночі, оця штука переживе, але нормально. Він взагалі, у нього немає інтересу до цього, якщо нас тут немає. От коли ми тут, да, він буде лазити, залазити. Просто йому цікавіше просто саме наша компанія, де б ми не були, а оце все йому максимально не цікаво. Цікаво тільки тоді, коли ти цього торкаєшся.
All my life I've worked and toiled. I've breathed the land and sown the soil. I'll admit that everything I've done ain't right. I give it all to you tonight. Hold out your hands, I'll give you all I can. When the sun comes up and lights the morning, you'll find out what it means to have it all. Oh, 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 oh. Those who've come before me know how hard it is to let it go. It's a part of me, it's all I've got. I'm one, I lost, I've loved, I've fought. Hold out your hands, I'll give you all I can. When the sun comes up and lights the morning.